Здоровенькі, молоденькі, мене звати Каспер Хола і ласкаво прошу в Роблокс. Сьогодні ми будемо їсти і товстіти. Ось тут ми можемо збирати піцу, бургери і навіть, що це, 11 нам далося за ніжку. Давайте будемо їсти тоді самі ніжки. Суть режиму я ще досі не зрозумів, тільки зайшов у нього. Але менш з тим я знаю точно, що ми будемо товстішати. Так, дивіться, у нас тут що є? У нас тут є shop, у нас тут є eggs. Ми можемо купляти яйця за 3 перемоги. Тобто нам тут треба змагатись. Окей, я бачу тут ось у нас що? Не знаю що. Приг, скок плюс 10. Мінус, я помер. Тобто я не настільки жирний був, щоб пройти цей квест. Так, мені треба якомога більше їсти. Побільше беремо ножок всяких ось таких лапок. Ну, бургери, в принципі, також. Нам, до речі, вже за бургери дається, знаєте що? За бургери нам дається 10 балів досвіду, 9, давайте так будемо казати, 10 жирових клітин. Окей, 8 жирових клітин, 10, капець, у мене, мені вже важко бігати, я не можу, мені вже дуже важко бігати, ось бідняга. Так, мінус 100. Ми впали, впали і 0 перемог. Поки що не знаю, як отримувати перемоги. Отже, тоді їмо, просто їмо, набираємось ваги. Так, у мене вже 800, 900. Ого, як я швидко набираю, скоро буде 1000. Так, 1000, 1000, давай. О, 1000, хорош. Я більше, прям на очах став більше, йо-моє. Так, треба їсти все одно, треба їсти. You got a growth. Що? Я не розумію, треба 20 win, щоб пройти далі. Та ну мені хоча б не далі пройти, мені хоча б тут. Давайте порахуємо, скільки нам треба поїсти, щоб дойти до кінця. Значить, дивимось, давайте віддалимо. О, камеру віддалила. Треба 40, потім плюс 10, потім 140. Так, це вже у нас 180, плюс 100. Ага, все, я зрозумів. Тобто нам треба наїсти приблизно 2000, щоб отак просто прямо пропригати і забрати наші 3 перемоги. Отже, не зупиняємося, правда, бігати стає все важче, але тут бачу, багато їжі з'явилось. Ідіть сюди наші стейки, сюди, сюди. І я так думаю, що коли у нас буде більше перемог, до речі, тут ми можемо сюди? Можемо туди піти, але там де дається 3 перемоги. Добре, зараз подумаємо, зараз подумаємо. Поки що збираємо 2000. 2000 нам треба їжі набрати, 2000 жирових клітин, щоб ми могли все тут пригати. Так, 1500, 1500 це непогано, але нам треба 2000. Збираємо потихеньку. Так, ще за бургер 7, ще один бургер з'їм і ще один. Скільки? Два всього? Мені показалось, чи тільки два дали? Чи чим далі, тим менше мені дають за їжу. Так, тут не треба мені тут нічого. Окей, 7 плюс. Окей, fat, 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 воно само, до речі, росте. Ну, в нас півтори, добре, не будемо чекати 2000. Підемо сюди. Тут мінус 25.
А там в кінці мінус 400 і мінус 300, мінус 700. О, ми можемо сюди піти, ми можемо сюди піти, все. Ми можемо піти сюди. Так, потихеньку. У нас тут забирається, звісно. В кінці у нас забирається аж цілих мінус 400. Ми вже менші стали. Добре, але ми забрали наші 3 перемоги у нас є. Уху! Я знову худий, я знову худий, і нам знову треба їсти. Добре, погнали їсти. Зараз ми ось тут поїмо піцу ще. До речі, вже за піцу 8. А, ну воно тут по-різному, до речі, дивіться. Тут іноді 10 дається, іноді 2. Я думав за різний вид. Тут VIP зона взагалі, але в мене нема VIP статусу. <laughs> Хочуть купити, та ні, не хочу купити. Давай далі, let's go. Забираємо, збираємо. Бургер раз, бургер 2, бургер 3, бургер 4. Давай, давай, нам треба скільки? Нам треба, в нас було 1500, залишилось 200. Тобто нам, в принципі, треба там 1300 плюс-мінус, 1400, щоб знову так по 3 перемоги забирати. Окей, беремо. Погнали, погнали, погнали. Нам треба збирати їжу якомога більше. 4, 11. Так, 12. 12, це вже непогано. Перший раз бачу 12. Давай, де тут їжа? А одна перемога тут є. Тут одна перемога. Можливо, ми будемо по одній перемогі збирати. Дивіться, тут мінус 25, мінус 50, плюс 20, мінус 50, плюс 40, мінус 45, плюс 50. О, ми можемо забрати ще одну перемогу. У нас уже 4 перемоги. Але дивіться, кожного разу, коли ми доходимо до якоїсь перемоги, у нас забирається. У нас забираються бургери, у нас забирається все, і нам знову треба бігати. І неважливо, навіть якби ми потратили, наприклад, у нас би була 1000, а ми потратили 900, то все одно б забралась 1000. І це, ну, трішечки недобре, трішечки не круто, але ми ж... О, до речі, подивіться, в нас є спінери. Давай покрутимо спінери. Мені дало 5000! 5000 дало! Вау! Я можу ще крутить. Я можу ще крутить. Ще кручу. Можу ще крутить. Кручем, крутим тоді. Скільки мені дасть? Плюс 500. Ех, могло дати кубків 500, але дало піца 500. Можемо ще раз покрутить. Давай. А, ні, вже не можемо. Вже, на жаль, не можемо. Треба чекати 7 хвилин. Але ви подивіться, який я жирний. І може ми тоді можемо... І може ми тоді можемо сюди впасти? Була не була, була не була, просто падаємо. Бам, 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 бам. Ми, ні, ми впали? Нам щось не вистачило? Ні, зачекайте, зачекайте. Ми, може, впали мимо кнопки? 4 перемоги. Блін, нам не вистачає, виходить. Виходить, що нам не вистачає, нам треба ще бігати. Добре, бігаємо, збираємо, давайте. Ну нам би оті 10 перемог, звісно, було б непогано. А дивіться, як я кумедно бігаю, боже, подивіться просто на це. Ну нам би 10 перемог, звісно, так би було добре. Ну все, тоді бігаємо, бігаємо, бігаємо. О, я можу отримати gifts. Так, gifts плюс 200, плюс 500, плюс 700. Погнали. Зараз пригнемо, заберемо 10 перемог. Let's go. Так, раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Так! Ні, блін. Так, ні, купляти ми нічого не будемо. Я думав, що ми вже все забрали. Блін, ну добре, нічого страшного. Не будемо Ням-ням-ням, як це слово називається? Не розстраюватися українською мовою. Не будемо сумувати, точно, не будемо сумувати. До речі, ви бачите, що ці бургери якби мимо нас, щоб ми їх бачили, щоб коли ми були отакими жирними, то ми їх також бачили, куди бігти і що їсти. Дивіться, ми вже швидко бігати, до речі, не можемо. У нас 7 тисяч калорій. 7 тисяч калорій, йо-моє. О, вже ніхто так швидко. Напевно, всі так швидко бігали, але зараз не бігають. Так, гіфти ми не можемо отримати? Ні, ще 6 хвилин, щоб отримати gift якийсь. Ех! Так, у нас тут уже їжа. Окей, чекаємо. Тут є яйця, можемо купити яйця за 3 перемоги. Ні, не будемо нікого купляти. Я хочу взагалі в ту зону, бо там тільки один чувак бігає. Він всю їжу там збирає, капець. Нам треба 20 перемог терміново. Так, збираємо ще по 2. Золота піца 25. А, так тут ще є піца золота, не золота. Я думаю, щоб 10 перемог отримати, треба 10 тисяч. 10 тисяч їжі. 10 тисяч їжі набрати, і ми по-любому ті 10 перемог отримаємо. Добре, що коли ми помираємо, то з нас нічого не знімається, бо було б досить таки погано. Ого, у нас тут оновлення їжі відразу дуже багато нападало. Тоді ми отак її підбираємо. Ех, по одному, по 6 поінтів, отаке, але нам треба 10 тисяч. Золота піца, 35 відразу. Ух, люблю золоту піцу. Але чесно, я надіявся, що коли в мене було б більше кубків, то ці кубки мені приносили більше очків за одну їжу. Але взагалі виходить, що це не так. Окей, пробуємо ще раз. У нас 8 тисяч. Ні. Так? Так, 8 тисяч і нам вдалися нові кубки. Уху! Каєфно, каєфно, у нас уже 14 кубків. 14 кубків — це досить таки добре. Нам треба зараз скільки? Ну нам треба зараз, не знаю, хоча б 600, щоб ще одну перемогу отримати. Опа, випало дуже багато їжі. Let's go, let's go. Там бачу золоту піцу нам треба забрати. Ого, там дивіться, скільки їжі. І там ще їжу ніхто не підбирає, тут стоїть величезна, просто величезна машина і нашу піцу просто не забирає. Тоді ми заберемо. Диви, який він величезний, цікаво, на що він забирає? Відразу по два рази на 10, щоб пригнути, чи я не знаю. Нам треба 600, щоб отримати одну перемогу, один кубок, або 1300 чи 1400, щоб отримати три перемоги з оцього. Подивимось, що тут за улюбленці. Улюбленці тут є, але ми не можемо їх купити. Дивіться, улюбленці ось тут. Ось тут улюбленці, здається. Так. Я не можу отримати. Так, у нас уже 600 кубків, погнали, заберемо ще одну перемогу. Let's go. Мінус 25, мінус 50, плюс 25, мінус 50, плюс 40, мінус 45, плюс 50.
Хопа. А, так нам не треба було 500, бо в нас там 500 ще залишилось. Окей, збираємо далі, у нас уже 15 кубків. Зараз ще відкриємо бокс і ще відкриємо потім gifts, і взагалі буде круто. 1 хвилину 22 секунди треба отак побігати, щоб це все відкрити. Так, народ, у мене вже 380 їжі є. Давайте спробуємо побігти ще раз, можливо, нам цього вистачить. Так, мінус 50, мінус 50, плюс 20, мінус 50, плюс 40, мінус 45. О, так нам треба всього-навсього 200 їжі, щоб отримувати по одному кубку. І я помилявся тоді в розрахунках, коли казав, що 600 нам треба. Ну, 200 їжі дуже швидко збираються насправді. Мій бургер, віддай мені! Так, все, дивіться, у нас уже 100 є. Зараз буде 200 і круто. О, до речі, я ж можу gifts тепер отримувати. О, ще 1000, ще 1000, крутим spin. Плюс 500, сюди. Так, у нас 1700 є, ми можемо піти зараз сюди, забрати 3 перемоги. Мінус 25, мінус 50, мінус 100. Так, у нас було 1000, мінус 2, мінус 400. О, всього 1000 треба, щоб пройти до трьох перемог. Всього на всього 1000, окей. І нам ще одна перемога, це тобто 200 їжі. 200 їжі і все буде круто. Погнали, погнали. Уже 84, уже 99, 103, та швиденько зараз ми заберемо ці 200, 200 поінтів, ми зберемо 200 їжі буде у нас в кишені, а точніше у нас всередині, в череві, і все. І все, ми підемо потім заберемо просто одну win, одну перемогу, і все. Все, 200, 204 навіть. Let's go, забираємо одну перемогу, йдемо на наступний рівень. Бем, тут, до речі, у нас прискорення є. Так, забираємо. Плюс, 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 мінус, плюс. Опа! Все, одна перемога. У мене є 20 вінів. Я тепер можу бігти сюди. Дивіться! Йой! Так, що тут у нас по їжі? Що ж тут їжа у нас не спавниться? Тут уже. А де? Де їжа? Не бачу їжі. А, їжа тут не спавниться? Їжа спавниться тільки ось там? Ось тут тільки їжа спавниться, а це просто. А, я поняв, це просто щоб качатися. Мені цікаво, за 20 кубків мені дадуть більше поінтів з їжі? Або я щось поки цього не сильно помічаю, але вже бачу, що по одному, двом немає. Так, є по 9, по 15, по 3 є досі. Але по 1, 2 вже немає. Окей, беремо ще один кубок. І я помітив, що нам тут, ну, не 200 навіть треба, а 100 всього на всього. Беньк, і ми забрали. Так, дивіться, дивіться, у нас тут зараз 100 відразу буде. І ми йдемо вже по нагороду нашу. Так, 99, 98, 100. Так, погнали. Раз, два, 20. Так, мінус 50, плюс 40, Мінус 45 і плюс 50. Баньк. Знову? Це easy, я знайшов! Я знайшов спосіб. Нам всього треба фармити по 100. По 100 нам треба фармити їжі, і тоді ми будемо швиденько забирати наші кубки. А якщо у нас буде більше кубків, ми можемо проходити на інші рівні, або, наприклад, купити собі твариночок. Беньк, забрали ще один кубок. Тут просто ось по 4 перемоги дається. Ну тут мінус 100, мінус 200, мінус 300, капець. Дивіться, скільки вже тут їжі нападало, її ніхто не збирає. Швиденько ми її тоді поїмо, станемо максимально товстими, товстячками такими і будемо кубки збирати наші. Взагалі, ось там жодного не бачу. Не знаю, скільки там дається кубків. Але якщо там дається мало кубків, 10 кубків, капець, ну там взагалі тільки ти втрачаєш. Мінус 300, мінус 150, мінус 400, мінус 25, щось там. Не знаю, не знаю. Надто ризиково. О, здається, я можу отримати ще один gift. Так, нам вдалося 15 вінів! Уху! А крутити ми ще не можемо. Добре, тоді чекаємо просто gifts. Наступний gifts через 9 хвилин, окей. А скільки нам ще треба? 100 вінів, щоб аж туди йти. Капець. Я думав, тут також їжа буде спавнитись. Мінус 50, мінус 100, мінус 200, мінус 300, там мінус 400, напевно, мінус 500. Ну нам не вистачає поки що. Але тут всього-навсього 3 віна. Капець. А тут скільки? Всього-навсього 5 вінів, а скільки їжі треба потратити? Ні-ні-ні, ми не будемо таким займатись. Поки я там, до речі, бігав. Так, а що тут у нас скриня? Відкриємо. 25! О, не 25, 535! О, вау, круто! У нас уже 1500, 1500, ми жирні як на 1500. Можемо ще 3 перемоги отримати. Так, у мене вже 1500 їжі, ми можемо забрати 3 перемоги. У нас уже 41 кубок, йоу! Так, подивимось, я можу отримати pets, але як його? <gasps> У мене є один pets. І де він? А, за мною сючки бігає, дивіться. Я тепер просто так отримую більше цих жирових клітин через те, що у мене є тваринка. Вау! Дивіться, тут хтось порозкидав їжі, ми її будемо підбирати, звісно ж. З піци вже падає 39, прикиньте, 39. У нас уже 2000, 2000. Давайте спробуємо сюди, подивимось, що тут у нас. Мінус 40, плюс 10, мінус 40, плюс 15, мінус 100, плюс 20, мінус 30, мінус 100, плюс 30, мінус 400. І ще 3 перемоги сюди на базу. Можу отримати gift ще один. Вау! 250. Здається, через те, що я перезаходив в гру, воно все збилось. Ну нічого страшного. Це не біда. Можемо за кубки купляти яйця. 45 кубків і в нас є ще одне яйце. Зараз нам треба тільки один win ще, і ми купимо суперкруте яйце.
Беньк, все, ми можемо купити яйце, ось це. Тут є за 100, ну ми можемо купити оце. Відкриваємо. Зелений. Такий самий, як у нас уже є. У нас такий. У нас такий самий. О, цей дає 20, а цей дає 5. У нас два однакових. Блін, ми потратили, ми витратили просто 45 кубків. Всі наші кубки на те, щоб у нас було дві тваринки. Добре, хоч ми знаємо, як швидко фармити кубки, але нам тепер тваринки дають по 26, по 50. Ми тепер можемо просто так бігати. І поки ми добіжимо, то ми вже отримаємо всі необхідні бали. Ось дивіться. Бам, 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 бам. Все, ми просто будемо напряму бігати на один win і постійно отримувати по одному балу. До речі, можемо отримати подарунок 500, непогано. Не хочеться, звісно, втрачати ці 500, але що вже тут поробиш? Беньк, ще, погнали. Просто так будемо бігати прямо, поки не наберемо 100, не знаю, поінтів. Дивіться, дивіться, дивіться. Опа, і ще один win. Капець, можемо просто так бігати, уже 5 вінів. 5 вінів за скільки? За 2 хвилини десь? Тепер подивіться, від їжі ми отримуємо набагато більше поінтів завдяки нашим домашнім тваринкам. До речі, можемо ще один gift. Так, відкриваємо. 750, непогано. Пішли їх потратимо тоді, ходімо. Бень, бень, бам, пригнули сюди. Так, погнали. Сюди, сюди. Опа. Все. 10 вінів уже у нас є. Найкрутіша людина має 6 тисяч їжі. Капець, а на що вона їй тратить ці 6 тисяч їжі? На що вони їй такі великі? 6 тисяч, прикиньте. У когось тут взагалі 717 мільйонів. Ну, а ми спокійно можемо собі отак збирати беньк, беньк, беньк. 100, 200, 400, так, плюс, мінус. Let's go, ще три віни сюди на базу. А тим часом, подивіться, у нас тут скриня зараз відкриється, і ми знову її можемо відкрити. І ще 749 фет нам дало. Ого! Забираємо ще наші три перемоги. Ой, щось я не туди, здається, стрибнув, ну нічого страшного. Ще три перемоги. Уху! Так, ну я тут дивлюсь, народ, що тут нічого робить, по суті. Просто бігаєш для того, що... О, не зрос? Звідки тут взялася їжа і чого я її не помічав раніше? Так, і дивіться, вона вся одна й для нас. Капець, я тільки говорив про те, що тут нічого більше робити, їжа нам дається тільки там, а тут хопа, їжа нам впала. Але проблема цієї їжі в тому, що вона дається так само, як і давалась. Але прикольно, що вона одна тут для нас. А коли ж вона оновлюється, ця їжа? Не знаю, треба перевірити. 3000 у нас уже їжі тут є, вау. Дивіться, і за 3000 їжі ми можемо випробувати, наприклад, ось цю гірку. Давайте подивимось. Так, тут у нас мінус 25, мінус 50, мінус 200, мінус... Так, мінус 300 тепер. Мінус 400, мінус 500, мінус 600.
І ми забрали! У нас 19 кубків. Можемо назбирати ще кубків і ще домашніх твариночок знайти. Я на цьому полі як в раю, їжі у мене безкінечна кількість, а вони там ділять ті крихти, а я один як король все тут забираю. Що ж, друзі, на цьому, я думаю, варто завершити. Ставте свою королівську вподобайку, якщо ви ще цього не зробили. І також пишіть в коментарях, якщо ви хочете продовження цього режиму. А з вами був Каспер. Підписуйтесь на канал і до зустрічі!